Давидові псалми. Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля, навчається, і стане він, як на добрім полі над водою посажене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Живе слово. Читає Микола Козій.